На Рівненщині інспектор з Держтехногенбезпеки побив двох хлопців. Ті з переломами основ черепа знаходяться у лікарні. Події розгорталися біля кафе у місті Острозі. Зі слів 20-річного Михайла, у нього старший лейтенант з Донецька почав відбирати телефон. Власник хотів повернути.
По їх реакції я б сказав, що вони були п'яні. Ну і звичайно, я до нього ніяких, не матів не говорив, нічого, я гарненько просив, віддати телефона. Ну, от і зразу я відчув удар.
На цей стульчик садять. Ну, пацана, і з нього реально потоками крові йде, так я говорю, так як воно є, так як оце пульсація серця, таким чином, так і з голови йшло. Тут його друзі вибігають вже з цієї калітки, виходить. Я говорю, що ви тут сидите, дивитеся, визивайте швидко швидку, бо зараз тут стече кров'ю і буде по людині.
Один з друзів вирішив заступитися за товариша. Як наслідок, 16-річний Михайло сам добряче отримав по голові.
Їх було двоє, один тримав в руках два бокала. І зразу же по голові. Після того, як дав мені бокалом по голові, я навіть не мав сили встати.
Просто добивав реально біля цих дверей. Людина лежить, а він його бокалом всім лупашить.
Обох хлопців, одному з яких 16 років, а іншому 20, госпіталізували до лікарні. У них важкі черепно-мозкові травми, пошкодження головного мозку. Обох потерпілих прооперували.
На нинішній час стан хворих стабільний, середньої важкості з тенденцією до покращення. Будемо надіятися, що прямої загрози для життя в даний час немає, однак і в одного, і в другого молодого чоловіка в подальшому, очевидно, будуть наслідки цієї травми, які трактуються як інвалідизуюча патологія.
У мене син, його мрія була військовим. Він мріяв поступити в прикордонну академію міста Хмельницького. Вже зібрана особова справа, пройдений медогляд. А зі слів лікарів нам вже повідомлено, ми не знаємо, чи ми довчимося в військовому нашому ліцеї, в тому, де він вчився, і ми не знаємо, яка перспектива, ми не знаємо, як він буде далі. Нам сказали вибирати іншу професію. Я не знаю, скільки буде він лежати в цій лікарні. Чого сьогодні знаходиться така жорстокість в цьому світі, я теж не можу дати пояснення.
По даному факту відкрито кримінальне провадження. Підозрюваного у вчиненні злочину затримано. Встановлено, що травми наніс 22-річний житель Донеччини, старший лейтенант служби цивільного захисту, інспектор одного із відділів головного управління Держтехногенбезпеки у Донецькій області. Останній приїхав напередодні на Рівненщину провідати батьків.
На даний час вирішується питання щодо звернення до слідчого судді і обрання для підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Даний злочин, дане кримінальне правопорушення є тяжке і за нього санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років.